Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як користуватися 3D-ручкою. Вам треба вибрати PLA або ABS. Я завжди вибираю ABS. Дивіться. Далі вам треба вставити будь-який колір в 3D-ручку. Але перед тим, як вставити колір в 3D-ручку, точніше пластик, то треба зачекати, доки от тут не загориться зелена лампочка. <clears throat> Для того потрібен час. В мене вже загорілася зелена лампочка, а потім вже ви можете вставляти будь-який колір. Далі дивіться, вам треба нажати на оцю кнопку і чекати, доки не вийде пластик. Цей звук так і має бути таким. І коли пластик пішов, то ви можете малювати спокійно. І це був я, Libordan. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всім па-па.